Усім привіт, шановне панство! Ви на каналі Христинка. Сьогодні розпаковка. Купила трохи продуктів, речі, які треба було купити. І так собі, знаєте, купила і думаю, а може там мені забагато всього треба? Ціни буду вам прописувати, не буду озвучувати, бо що? Бо вийшло два чеки. Купила один набір, потім зрозуміла, що ще не докупила хімії побутової і вернулась купити. І так собі думаю, з тою побутовою хімією, чи нам то стільки всього нав'язали? Для того спрей, для того спрей. Може, то мити все одним, якусь соду купити або порошок для чищення. Коротше, пишіть свої варіанти економії, бо я вже навіть не знаю. Олія олейна зараз з акційною ціною. Ото взяла. Такий сир. У мене старша донечка таке полюбляє на канапки. Можна сказати, для неї спешл купила. Салфеточки. Зараз на них акція, якщо оплачувати карткою АТБ. Я таку картку маю, і якщо є якісь такі гарні вигідні пропозиції, то обов'язково купляю. Тут, бачите, вони такі звичайні, квадратні, 200 штук. Так, теж думала, от купила я та дві пачки серветок. Може, то купити ці носовички, такі звичайні, бавовняні, що повитирала носа, випрала і по колу. А це все тепер таке одноразове. Купляй, купляй. Чай. Оце моя любов. Я вже, мабуть, всі смаки перепробувала. Так, виробництво Ловаре. Попрошу мені на рекламу щось прислати. Я би з задоволенням вас прорекламувала і пила б ваш чай ще частіше. <laughs> Хоч куди вже частіше. Так, спреї. Ось такий від Сіф взяла антиналіт. Так, де кадр? І взяла антижир. От. Мені подобається, що вони не є дуже агресивні, знаєте, бо одного разу купила якийсь антижир, попшикала і попав він мені на інший матеріал, просто залишило такі плями на поверхні. Ну, правда, це не була плитка, не пам'ятаю вже що. Одним словом, тепер такої суперагресивної хімії не купляю і вам не раджу. <laughs> Хіба в якихось таких вже, знаєте, екстремальних випадках можна купити. Антиналіт зазвичай напшикаю, залишу на декілька хвилин, там на 10, наприклад, і протерла легенько тряпкою, можна такою губкою, знаєте, як для миття посуди іншим боком, цим жорстким, і все. Достатньо. І, коротше, антижир.
Морквинка. Що купила морквинку? А то, ви знаєте, почала читати за те харчування і виявляється, що не в огірках, помідорах є клітковина. А ось морква, наприклад. Коротше, але морква в рази дешевша. І що? І коли щось готую, додаю моркву, лишається такий кінчик з хрумою. І так думаю, треба собі колись просто почистити моркву, натерти і з'їсти. І то і колись не наступає. <laughs> Сьогодні купила. Маю надію, що з'їм. Якісь такі, знаєте, гарні банани, хоча через камеру виглядають зеленішими. Бо останнім часом то зелені, то вже ще не жовті, а вже якісь не такі. Так, акція. Акція на стегна курячі. Ось, ми любимо запекти, в духовку кинути. І купила аж дві пачки. Ціну вам десь там прикріпляю за кілограм. Бо, знаєте, от навіть морквинка чи то, звідки ви будете знати, скільки воно важить. А так, ціну вам за кілограм тут, отут, отут <laughs> прикріплю. Ще одні стегна. Так, шоколадка. Шоколадку я купила навіть не собі, а на такий невеличкий презент, одним словом. Ось. І що? І яблучко. Цього разу сортове, досить гарненьке. Взяла так жменько, бо спочатку несла банани, яблука в руці, а потім вже аж взяла корзинку. Ви теж так робите? Спочатку несете все так оберемком, охапком, <laughs> поки воно не починає випадати, а тоді вже аж берете корзинку. Я ж не одна така, правда? Ось. На цьому буду відео закінчувати. Дякую вам, що були зі мною. До нових зустрічей. Гарного всім дня!